Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: в одного чоловіка були два сини. Молодший з них сказав батькові: Отче, дай мені частину маєтку, що мені припадає. І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший зібрав усе і пустився у далекий край, і там розтратив свій маєток, живучи розпусно. І як він усе розтратив, настав великий голод у тім краю, і він став бідувати. І пішов він і найнявся в одного з мешканців того краю, і той послав його на своє поле пасти свині. І він бажав би був наповнити живіт свій стручками, що їли свині, але й тих ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав до себе: Скільки наймитів у мого батька мають предостатком хліба, а я тут з голоду гину. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, я согрішив проти неба і перед тобою, я недостойний більше зватись твоїм сином. Прийми мене за одного з твоїх наймитів. Встав він і пішов до батька свого. І як він був ще й далеко, побачив його батько і, змилосердившись, побіг, кинувся йому на шию і поцілував його. Син сказав до нього: Отче, я согрішив проти неба і перед тобою, я недостойний більше зватись твоїм сином. Батько ж кликнув до своїх слуг: принесіть швидко найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і взуття на ноги. Приведіть годоване теля і заріжте його, і їжмо, веселімся, бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. І вони стали веселитися. Старший його син був у полі, як він, вертаючись, наблизився додому, почув музику й танці. Покликав він одного зі слуг і спитав, що то таке. Той сказав йому: брат твій вернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо найшов його живим, здоровим. Розгнівався той і не хотів увійти. Вийшов тоді батько і став його просити. Той же озвався до батька: ось скільки років служу тобі і ніколи не порушив приказу твого, і ти не дав мені ніколи козеняти, щоб з друзями моїми повеселитись. А коли вернувся оцей син твій, що проїв твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля. Батько ж сказав до нього: Ти завжди зо мною, дитино, і все моє твоє. Однак слід було веселитись і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. Ми вже прямуємо до того, щоб вітатися також і слава Ісусу Христу, але то такий перехідний період, що можемо вітатися, думаю, обома привітами, всі вони добрі, християнські і побожні. Сьогодні маємо притчу про блудного сина. Вона, на перший погляд, нам здається також дуже зрозумілою. Також ми говоримо тут про Боже Царство, як воно все відбувається, кудись блудний син зникає. Думаю, ми сьогодні можемо поговорити про покаяння і також про стосунки з Богом як з батьком. Для того, щоб нам краще зрозуміти цю притчу, мусимо поринути в контекст цієї притчі. Ми мусимо також поринути в контекст Ісуса, який розказував цю притчу не для якихось людей, яких він не знав, чи не в тому середовищі, де він ніколи не був, але він був євреєм, і він розказував цю притчу, виходячи з єврейського контексту, там, де він жив, серед того народу, якого він жив, те і він і розповідав. Напевно, ви трохи часом дивуєтеся, чому я так багато про євреїв розповідаю в нас на проповідях, але такий був контекст, в якому Ісус жив. Він прийшов до цього народу і він проповідував серед цього народу. Для того, щоб нам краще зрозуміти, про що тут йдеться, нам вартує також зрозуміти контекст. Коли ми бачимо батька і двох синів, це є звичайна нормальна практика в євреїв, що старший син завжди залишається при батькові, він завжди йому служить, допомагає, він опікується ним, і він отримує від батька все царство після його смерті. Старший син завжди залишається вдома, він нікуди не йде, і його обов'язком є дивитися за батьком до його смерті і молитися за батька після смерті цього батька, за нього молитися, за його душу, так би мовити. І таким чином виходить, що старший син завжди залишається при батькові. І це ми добре чуємо в цій притчі, коли батько говорить: «Моя дитино, все моє твоє». Тобто його спадок залишається, він залишається завжди, завжди сином.
І тут ми маємо також молодшого сина. Це також є досить звичайна практика, тільки ближче вже до смерті батька, коли батько проявляє ініціативу і дає молодшим дітям, в цьому випадку молодшому синові, дає також якусь частинку спадку, щоб він міг далі працювати, розвиватися, і він дає йому такий спадок в дар. Тут ми першу бачимо таку вже трохи, бачимо непорозуміння, трошки зневагу до батька, тому що батько так виглядає, що не збирався ще помирати, тобто він ще не складав свого заповіту і не заповідав своїм дітям ще якийсь спадок. Але тим не менше син, скориставшись своїм правом, бо це було право дитини, щоб отримати спадок від батька, він від батька вимагав. Тобто це ми вже бачимо таку трохи зневагу до свого батька, ніби мій ще батько живе, але я вже хочу кудись піти, мені вже хочу розірвати стосунки з батьком. Тобто, коли я беру свій спадок і йду геть, це означає, що для мене мій батько перестає існувати. Я з ним не те, що він існувати, але я з ним втрачаю контакт. Так і зробив цей молодший син, і він пішов. І тут починається його дуже трагічна історія, тому що він отримав спадок, свою частину спадка в дар. Це для нього було дарунком. Але щоб цим дарунком, ми знаємо, якщо ми отримуємо, якщо ми щось маємо, якщо маємо якийсь талант, чи ми маємо якийсь дарунок для того, щоб могти продовжувати далі добре функціонувати, і щоб цей спадок чи цей дарунок примножувати, ми мусимо працювати. Ми не можемо просто собі зараз в один момент цим насолодитися і про все забути. Ми постійно мусимо працювати. І це є дуже християнська позиція, тому що коли ми говоримо про Царство Боже, тому що тут в цій притчі йдеться про Царство Боже. Нам Господь дарує Царство Боже, Він дарує нам життя для того, щоб ми в цьому житті це Царство Боже собі реалізували. І Господь дає нам цей дарунок, Він нас відсилає в життя, подібно як і цього сина, ми отримуємо цей частину спадка від Бога, але не для того, щоб ми в один момент подумали, ми отримали спадок і все, і можемо насолодитися ним. Але ні, християнська позиція, наша позиція говорить про те, що ми мусимо працювати над цим спадком, ми мусимо вкладати свої зусилля, мусимо вкладати свої таланти, які нам Господь подарував для того, щоб цей спадок примножувати, для того, щоб могти жити. Ми не можемо просто насолодитися цим дарунком. Ми мусимо над ним працювати. І тут ми бачимо, що цей син опускається дуже-дуже низько. Ми знаємо, що в євреїв є такі є кошерні тварини і некошерні. Вони некошерних тварин, то для них зась. І тут ми бачимо Що його відправили пасти свиней, тобто це не кошерна тварина. Це, одним словом, це дуже велике приниження для єврея, не те, що торкатися свиней, а їх ще пасти, а ще глибше він був готовий їсти їжу, ту, що їдять свині. Тобто ця людина опустилася дуже-дуже низько, він впав до самого дна і вже далі немає куди це дно пробивати. Він є дуже низько, він ще дуже сильно опустився. Але він робить наступний крок. Він відчуває, що він щось зробив не так, що в його житті щось йде не так. Він отримав цей спадок, він над ним не попрацював, він з нього веселився, він вів собі гарне життя, він ні про що не задумувався, ні над чим не працював. Але тут він розуміє, що він щось зробив не так, він хоче повернутися до свого батька, він бачить, що він є на дні, і те життя, яке він собі сам придумав, те життя, яке він сам собі зараз творить, воно йому не підходить, він вважає себе недостойним, він бачить, що слуги в батька живуть набагато краще, ніж він, який є спадкоємцем, який є сином, яку частину цього спадку батькового отримав. І він вирішує навернутись, він вирішує покаятись. На жаль, в нашому житті так само часто ми вирішуємо покаятись, чи навернутися, чи попросити пробачення лише тоді, коли ми вже відчуваємо, що ми аж дуже, дуже є глибоко, що ми вже дуже сильно впали. Думаю, що краще над цим працювати трохи, трохи раніше, але тим не менше важливо в цьому моменті, що він відчув в своєму серці покаяння, він відчув в своєму серці, що він хоче навернутися, і він повертається до свого батька. І ми бачимо також постать батька, батька не який зараз буде розказувати: ти такий сякий, я тобі стільки всього дав, а ти це все розтратив і тут до мене повертаєшся. Але ні, ми бачимо, що він вибігає йому назустріч, він робить кроки до нього, ще здалеку його побачивши. В німецькій er ging ihm entgegen, такий дуже, дуже гарний такий напрямок, чітко вказується, що він побіг до нього, він пішов до нього, щоб його побачити, щоб його поцілувати, щоб його обійняти. І син не чекав такого милосердя. Ми чуємо, що Євангеліє розповідає про те, що батько був милосердним. Син, напевно, не чекав такого милосердя. Але батько каже, щоб його вдягнути найкращі шати, щоб його прийняти. Батько його приймає з відкритими обіймами. Він на нього чекав весь цей час. Хоча він, можливо, син його образив, але він чекав, що він повернеться, що цей син повернеться, що він колись зрозуміє свою помилку. Але тим не менше ми бачимо, Також, що цей син, і це є дуже, дуже, дуже притаманно для єврейського народу. Старший син залишається спадкоємцем, тобто батько вже молодшому синові зараз не дасть другий спадок чи не дасть ще один спадок. Але тепер молодший син покликаний до того, щоб, якщо він хоче повернутися до доброго життя, він повинен працювати тепер в батька. Він стає в нього, так би мовити, наймитом. І коли ми говоримо про святу тайну сповіді, ми коли чуємо про покаяння, ми чуємо про тайну сповіді. Коли ми приступаємо до святої тайни сповіді, так ми отримуємо прощення від батька, ми знову стаємо його синами чи його доньками. Бо тому що коли батько обіймає свого сина, він каже: це є моя дитина, мій син знайшовся. І з цього є дуже-дуже велика, дуже-дуже велика радість. І так само в святій тайній сповіді Господь радіє тому, що ми повертаємося, і ми знову можемо відновити в собі, батько надягає йому персня. Тобто він відновлює в цьому чоловікові синівську гідність, тобто він знову достойний називатися його сином. Але тим не менше, ми ще також, коли в сповіді ми говоримо також про, після прощення говоримо про покуту, що ми мусимо помолитися чи зробити ту чи іншу добру річ, щоб надолужити те, що ми втратили. Подібно, як і в цій притчі ми говоримо, син тепер стає працювати в свого батька. Для того, щоб отримати знову назад той великий дар, він мусить тепер над ним важко попрацювати, мусить дуже багато зусиль до цього докладати. Це такий перший пункт про покаяння, а другий дуже коротенько про стосунки з батьком. Ми бачимо, що один син незадоволений чимось батьком, і другий син також не має добрих стосунків з батьком, той старший син. Хоча йому належить все, що має батько. Він каже: дитино, все моє твоє, йому все належить, але тим не менше він є чимось незадоволений. Молодший син був настільки незадоволений, що пішов геть з тої хати, пішов геть від батька. Але я думаю, що проблема також цих двох синів була в добрих стосунках, в добрій розмові з батьком. Вони закривалися перед батьком, вони не хотіли з ним добрих стосунків, вони, можливо, не старалися цих добрих стосунків побудувати. Я думаю, що в нашому житті так важливе покаяння, але нам Господь також дарує можливість, щоб ми не потребували цього покаяння, не те, що ми взагалі не потребували покаяння, але щоб ми якомога довше, якомога краще змогли зберегти своє серце і свій розум. Для цього потрібне спілкування з нашим Небесним Отцем. Ми не можемо будувати добрі стосунки без спілкування. І думаю, що саме в спілкуванні що можна знайти найкращі шляхи порозуміння. Тому в нашому житті також вартує спілкуватися з нашим Небесним Отцем. Найкраще це робити, звичайно, через молитву, через нашу спільну молитву церкви, але також і через приватну молитву собі вдома, чи через читання Святого Письма, чи через молитву на нашій роботі, чи нашою працею також молитися, але постійно плекати ці стосунки з Господом, так щоб в нас серце було відкритим до Нього, щоб в нас були з Ним дуже довірливі стосунки, щоб ми не мусили Його боятися, але Його любити, Йому довіряти, тому що там, де є любов, там немає місця для страху, там немає місця для непорозумінь. Тому закликаю нас, щоб ми були відкритими до нашого Небесного Отця, щоб ми з Ним спілкувалися, щоб ми з Ним будували добрі, гарні стосунки, але також, коли ми відчуваємо в нашому серці, що ми через нашу слабкість, через нашу немічність, можливо, десь впали, від цього батька відвернулися і відчуваємо, що ми десь лежимо в болоті, подібно як цей чоловік лежав поруч зі свиньми, то прийдімо, покаймося, навернімося, визнаємо, що ми зробили щось не так, і повернімося назад до нашого Небесного Отця. В зв'язку з цим хочу також всіх ласкаво запросити. Ми зараз маємо підготовку до Великого посту, пізніше будемо мати Великий піст. Закликаю в цей час подбати також про свій внутрішній стан, про своє внутрішнє здоров'я. І якщо у вас виникне така потреба, то приступити до святої сповіді. Всім бажаю гарного тижня. Христос рождається! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо. Господи Вседержителю,